З вами Суспільне Чернігів, мене звати Ірина Мельник. Субсидії на опалювальний період під час війни. Як будуть призначатися та як їх будуть виплачувати? Чи зможуть внутрішньо переміщені особи отримати субсидію? Та чи враховуватиметься допомога від держави таким людям як дохід при призначенні субсидії? Про це сьогодні ми будемо говорити з Валентиною Луговою, директоркою Департаменту соціального захисту населення Чернігівської обласної державної адміністрації. Пані Валентино, вітаю вас.
Доброго дня.
Ну і давайте почнемо з того, що змінилося у нарахуванні субсидій саме під час війни.
Як вже в засобах масової інформації озвучено те, що 16 вересня 2022 року Кабінет міністрів прийняв постанову, якою передаються функції щодо призначення та виплати пільг та субсидій на житлово-комунальні послуги до органів пенсійного фонду. Зокрема, перший етап даної постанови щодо нарахування і передачі органам пенсійного фонду ми виконали, тобто субсидії на житлово-комунальні послуги та пільги нашими структурними підрозділами соціального захисту населення призначені. Відповідно, дана інформація передана на Міністерство соціальної політики, а міністерством передані реєстри і профінансовані кошти, зокрема для нашої області це більше 53 мільйонів на пільги та субсидії до пенсійного фонду. Пенсійний фонд ці кошти вже перерахував Укрпошті для доставки субсидій та пільг та, відповідно, на банки, щоб до зарахування на особисті рахунки отримувачів субсидій та пільг.
Тобто, виходить, для отримувачів субсидій нічого і не змінюється, так?
Так, як отримували вони через Укрпошту, так і будуть отримувати в своїх відділеннях на доставці. Як отримували через банки, які вони відповідно в заявах вказали, особові рахунки і банки, так і будуть отримувати.
Оскільки зараз виплатою субсидії займається пенсійний фонд, які повноваження, які стосуються саме субсидій, залишились у управлінь департаментів соціального захисту?
На опалювальний період, який у нас розпочинається із 16 жовтня, призначення субсидій буде здійснювати органи соціального захисту населення. Як ви зрозуміли, коли субсидії нараховуються з жовтня, це з 16 жовтня це половина місяця, і відповідно повний місяць листопад буде призначення забезпечувати органи соціального захисту населення, районні та міські органи соцзахисту.
А вже з грудня буде виплачувати, призначати субсидії пенсійний фонд, так?
Так. Пенсійний фонд, так.
Ну і тепер давайте поговоримо про порядок призначення субсидій і про їх виплати. Ті громадяни, які раніше отримували субсидію, чи потрібно їм зараз звертатися до органів соціального захисту?
Ті громадяни, які отримували субсидію в минулому опалювальному періоду, а також на неопалювальний період, їм звертатися для оформлення субсидії не потрібно. Ми зробимо їм перерахунок субсидій та пільг на житлово-комунальні послуги автоматично.
Давайте нагадаємо тим громадянам, які вперше звертаються за отриманням субсидії, до яких саме органів їм треба звертатися, куди?
Так, ті громадяни, які хочуть звернутися за отриманням субсидії на опалювальний період, вони можуть подати заяву через органи соціального захисту населення, через ЦНАПи, тобто центри надання адміністративних послуг в громадах, також через уповноважених осіб органів місцевого самоврядування, це можуть бути і старостинські округи, також вони можуть надіслати почтою або подати заяву та декларацію в електронному вигляді через портал Дія. Але хочу акцентувати, що якщо ті особи, які не мають електронного підпису, то вони повинні в місячний термін звернутися до управлінь соцзахисту, до органів соцзахисту, їм дається термін для підписання заяви і декларації.
Нагадайте, будь ласка, які документи потрібно подати, якщо людина вперше хоче отримати субсидію?
Подаються документи, це основні заява та декларація. Є інші документи, які потрібно подати. Це, зокрема, якщо громадяни зареєстровані, але не проживають, і щоб не брати до розрахунку цих громадян, то необхідно акти обстежень житлово-побутових умов або довідки щодо підтвердження непроживання даних осіб, таке інше.
Окремо давайте поговоримо про категорію внутрішньо переміщені особи і от як бути тим людям, які через війну змушені були покинути свої домівки.
Внутрішньо переміщені особи, вони теж мають право на отримання житлових субсидій. Вони можуть за фактичним місцем перебування, проживання, де вони зараз знаходяться, звернутися до тих установ, які я називала, це органи соціального захисту, органи місцевого самоврядування, ЦНАПи, та подати також в електронному вигляді через додаток «Дію» заяви на отримання житлових субсидій.
А те, що ці люди отримують допомогу від держави як внутрішньо переміщені особи, чи буде враховуватись як дохід при нарахуванні субсидії?
При нарахуванні житлових субсидій, відповідно, допомога як внутрішньо переміщеним особам не враховується. Також не враховується до розрахунку житлових субсидій допомога, яка виплачується тим громадянам, які надали прихисток внутрішньо переміщеним особам. Тобто їм теж до розрахунку Ця допомога, яка теж змінена в більшу сторону, буде виплачуватися з цього місяця біля 900 гривень на комунальні послуги тим особам, які прихистили наших внутрішньо переміщених осіб. Дохід не враховується.
А як щодо гуманітарної допомоги? Йдеться не тільки про продукти, а й про будівельні матеріали.
Також одноразова допомога від міжнародних донорів, яка надається нашим внутрішньо переміщеним особам. Також гуманітарна допомога в вигляді одягу, продуктів харчування, а також тим внутрішньо переміщеним особам, які втратили житло або житло їхнє непридатне для проживання, їм видаються будівельні матеріали. Це теж до розрахунку при нарахуванні житлової субсидії не враховується.
Ми з вами говорили про те, що люди, які отримували субсидії, ну і зараз не йдеться про внутрішньо переміщених осіб, які живуть в своїх будинках, їм субсидія буде нараховуватись автоматично. А яким категоріям все-таки треба звернутися? Ну, окрім внутрішньо переміщених осіб.
Так, в зв'язку з введенням військового стану, а також військової агресії, в нас багато є домогосподарств, які не зруйновані, але немає в них централізованого теплопостачання, от, або електроопалення в них немає, або газового опалення. Ці громадяни повинні звернутися і надати для того, щоб ми зробили розрахунок, так як вони опалюються побутовими приладами, щоб ми зробили розрахунок для субсидії на опалення. Тобто розрахунок до заяви та декларації для розрахунку необхідно подати іще акт обстеження установи закладу, який надає електроенергію, тобто спеціалісти повинні обстежити, чи можна використовувати побутові прилади і так далі. І друге – це акт із органів місцевого самоврядування. Тобто треба звертатись і подавати документи. Також, хто взагалі не звертався з якихось причин, то необхідно звернутися для отримання житлової субсидії. Ті, в кого якісь відбулися зміни в складі сім'ї, відповідно, вони згідно законодавства, згідно 848 постанови, вони в місячний термін повинні повідомити. Ну і інші є випадки, коли там придбання у власність іншого житла і так далі, або ну, є питання, коли вони необхідно звернутися їм.
Давайте розглянемо окремі випадки, як бути людині, якщо вона через війну залишилась без роботи.
Ті громадяни, які залишилися через війну без роботи, в першу чергу вони повинні звернутися до центру зайнятості.
Тобто спочатку їм треба стати на облік до центру зайнятості.
Так, на облік центр зайнятості. Після того вже вони мають право звертатися за отримання житлової субсидії.
Як бути тим родинам, якщо, наприклад, батьки залишилися в місті, а от діти проживають за кордоном, але зареєстровані, ну, за своєю адресою разом з батьками?
Згідно законодавства, ми знаємо, що ті громадяни, які перебувають сукупно більше 60 днів за кордоном, то вони права на отримання житлової субсидії не мають. Ну, там є випадки, крім тих, хто знаходиться на лікуванні, крім тих, хто відряджені і так далі. Але ця постанова внесла зміни, так як у нас військовий стан і багато осіб вимушені були виїхати за кордон, залишивши межі України. І тому на час військового стану, а також 2 місяці після завершення військових дій, ці громадяни мають право на отримання субсидії без врахування цих громадян, які виїхали за межі України. Тобто вони матимуть право на отримання житлової субсидії, але розрахунок буде розраховуватися на норму без врахування їх, тільки на тих, хто фактично залишився і проживає в домогосподарстві, в домоволодінні.
Тобто батьки, наприклад, можуть претендувати, а чи є в бюджеті гроші на виплату субсидій?
Так, бюджетом передбачено кошти на виплату субсидій. За цей рік, за 22 рік, уже з державного бюджету на Чернігівську область виділені кошти на житлові субсидії, це більше півмільярда. І зараз, як ви бачите, з початку нашої розмови я говорила, що кошти вже на виплату надійшли і почали ми виплачувати.
Чи можете ви назвати цифри, скільки домогосподарств в Чернігівській області будуть отримувати субсидію в опалювальному сезоні і скільки це в грошах?
Ну, в грошах, так, як я вже сказала, за цей термін, практично за 9 місяців це півмільярда, то на даний час в нас отримує субсидію і буде отримувати на житлово-комунальні послуги на опалювальний період, це до 150 тисяч осіб по області.
150 тисяч осіб. Чи збільшилась ця кількість, от зважаючи на війну?
Да. Ну, ми ж зараз не знаємо ще, які будуть, це я кажу по опалювальному періоду минулого року. От, як буде в цьому році, в цьому періоді опалювальному, ну, будемо дивитися, але я думаю, що буде збільшення, так як багато людей втратило роботу не з своєї вини і так далі, тому будуть збільшення.
Ще давайте нагадаємо, протягом якого часу люди, які от вперше вирішили отримувати субсидії, можуть звернутися до органів соцзахисту. Чи обов'язково це зробити до початку опалювального періоду?
Ну, звичайно, бажано зробити до початку опалювального періоду, щоб громадяни отримали своєчасно, ми змогли призначити і виплатити їм своєчасно цю допомогу. Але якщо громадяни звернуться не пізніше грудня, то вони матимуть право за 2 місяці, тобто з початку опалювального сезону, отримати субсидію.